І прийшовши на місце, яке називається Голгофа, що означає місце черепа, а воно, ця гора на околицях, околицях Єрусалиму, вона нагадує череп. Така якби випукла, от, і тому так і називалася місце черепа. Дали йому пити винний оцет, змішаний із жовчю, та він, покуштувавши, не схотів пити. Розіп'явши його, вони розділили його одяг, кинувши жереб, щоб збулося сказане пророком. Розділили між собою мій одяг і про моє вбрання кидали жереб, і, сидячи, стерегли його там. І помістили над його головою напис його вини: це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а іншого ліворуч. Це Божий Син, який віддав усе, і навіть одежу з нього здерли, зняли і поділили між собою вояки. Ісус віддав усе. І не тільки одежу, Він віддав своє тіло, Він віддав свою душу, Він віддав своє життя, свою кров пролив заради нас, заради нашого спасіння. Тому ми маємо бути вдячними, пам'ятаючи про те, які муки, яку наругу Син Божий переніс за нас. Я думаю, що на цьому ми закінчимо. Наступного разу ми зустрічаємося з вами через одну суботу, тобто в звичний графік входимо в наш режим, от, на п'ятнадцяту годину. І якщо все буде добре, то ми тоді будемо з вами читати про те, як Ісус уже безпосередньо помирав на хресті. Це теж дуже зворушлива картина, і нам важливо побачити це для чого? Для того, щоб ми хоча б трошечки усвідомлювали, яка ціна нашого спасіння, нашого викуплення. Що е, Христос помер і Христос воскрес – це не просто формальні якісь фрази. Насправді це слова, які мають глибоченний зміст і великі-великі наслідки для нас із вами. Все, дякую всім за увагу. Наступна наша зустріч, ну, через одну суботу. Через... Так.